День сухопутних військ України відзначають сьогодні, дванадцятого грудня. Святкування встановлене указом президента України ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Сухопутні війська Збройних сил України – найчисельніший самостійний вид Збройних сил України. Я не буду перераховувати їхнього озброєння та чисельності, бо ще вороги підслухають. У незалежній Україні усе почалося шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Тоді Верховна Рада України прийняла закони про оборону України та про Збройні сили України. У них проголошувалося створення Збройних сил України. Того ж дня затвердили текст військової присяги, яку склав перший міністр оборони України Костянтин Морозов у залі Верховної Ради. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час першої зустрічі глав щойно утвореного ес ен де президент України, тодішній Леонід Кравчук, заявив, що з січня дев'яносто другого усі війська, які дислокуються на території України, добровільно складуть присягу на вірність народу України. Також на території України незадовго до цього передислокували деякі формування Збройних сил Радянського Союзу, які на момент розпаду ес ер ес ер перебували на території країн Організації Варшавського договору. Таким чином, після розпаду ес ер ес ер і проголошення незалежності Україна отримала одну з найсильніших армій у світі, про що я вже не раз розповідала. Нагадаю, що армія зменшилася через наші зобов'язання про роззброєння перед Європою та НАТО. У момент утворення Збройних сил в Україні діяли три військові округи – Київський, Одеський і Прикарпатський. До дві тисячі п'ятого року на базі колишніх військових округів створили оперативні командування «Захід», «Північ» і «Південь». Загальна чисельність сухопутних військ станом на дві тисячі тринадцятий рік становила п'ятдесят сім тисяч осіб. Для порівняння зазначу, що у дев'яносто другому це були сімсот вісімдесят тисяч осіб. Але наша армія міцніє щодня. Ми переможемо. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям – це коріння і крила.